У перший день зими штормове попередження оголосили по всій Україні. Швидкість вітру сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти п'яти метрів на секунду. Найбільшої сили шторм прогнозують у Західній Україні. Найменше негода нашкодить північним регіонам. Синоптики передбачають налипання снігу, ожеледицю на шляхах. Від обіду снігопад накрив столицю і надвечір очікують уже до десяти сантиметрів снігового покриву. Негода вже встигла накоїти лиха на Львівщині. В обласному центрі шквал вітру повалив дерево. На Сумщині через погіршення погоди з траси в кювет злетів автобус. Деталі з'ясовували кореспонденти «Событий».
У Львові буревій повалив величезне дерево. Його стовбур розтрощив таксі, яке саме їхало поряд. Водія із травмами голови та хребта ушпиталили, пасажир отримав подряпини.
Було дуже печально дивитися на те, як дерево впало, яке було трухляве. І таких дерев є дуже багато. І оскільки зараз іде зміна погоди і будуть буревії, так що я думаю, що не, напевно, що це не остання така подія буде у Львові.
Первинно у нього є перелом хребця поперекового і травма голови. Надалі він буде дообстежуватись.
Від повалених дерев звільняли дороги в Рівному. Рятувальники прибирали зірваний дах у житловому мікрорайоні. В області знеструмлено цілий район, майже тисяча споживачів. Втім, труднощів із проїздом трасами області не було, їх вчасно розчищали.
Восемь выехали на очистку. За одиннадцать часов справились.
Негода вирувала й на Сумщині. Напередодні ввечері на слизькій трасі сталася аварія з пасажирським автобусом. Він саме прямував від Шостки до Сум із дванадцятьма пасажирами. Машина злетіла з траси та перекинулася на бік. Люди не постраждали. Штормове попередження оголосили на Вінниччині. Рятувальники попереджають, пориви вітру подекуди сягатимуть двадцяти метрів на секунду. На додачу густий туман, сильний дощ та ожеледиця. Поліцейські просять водіїв без потреби до керма не сідати. Олександра Стасишин, Олексій Керман, Олеся Боровик. События, канал «Україна».